Так, зараз я покажу, як оплатити Є П та Є С В в iFOBS KredoBank. Вибираємо документи в національній валюті, покажу вам за шаблоном, так буде швидше і показати, і я так швидше плачу. Вибираємо спочатку Є С В. Ну, вам цього, напевно, не потрібно робити, бо у вас нема шаблону. Просто от дивіться, як заповняється шаблон. Тобто зверху там є номер документа, ви це вручну вказуєте. Призначення платежу я міняю на другий квіт, другий квартал. Дата документа автоматично заповнюється, планований залишок і сума — це автоматичні поля. Дані по вас, як по ФОПу, вони автоматично підставляються системою. Єдине, що треба вказати одержувача, це є I B A N рахунок і ідентифікаційний код одержувача, це, це є код або Є Р Д П О, або М Ф О, здається, Є Р Д П О. І тоді воно підтягне також все необхідне. Натискаємо "Зберегти" і бачимо, що документ у стані введений. Для того, щоб він попав і виконався в банк, треба його спочатку підписати, що ми зробимо зараз. На клієнті готовий до введення. І виконуємо, натискаємо кнопочку "Синхронізація з банком". Так документ попадає якби вже в банк від вашого локального комп'ютера. Міняє свій статус на введений. Якщо ми ще раз виконуємо синхронізацію, то бачимо, що статус оновився на відправлений. І ми також чуть-чуть почекаємо і ще раз оновимо дані з банку, щоб переконатися, що платіж дійсно вже проведений. Якщо ми побачимо зараз, що платіж став проведений, тобто все успішно, добре. І зараз ми можемо вже оплатити єдиний податок. Тут все, в принципі, аналогічно попереднього, тільки міняється одержувач, I B A N і ідентифікаційний код одержувача міняється. Призначення платежу, шаблончик я пододаю в описі до відео. Він також, напевно, трошки інший, ніж Є С В, але його досить просто заповнити. Вводимо суму, номер документу також треба вручну вводити, дати вони підтягуються, решта всі поля залишаються пустими. Як я сказав, тільки одержувач і треба вводити. Далі можемо натиснути також "Зберегти цей документ".
Бачите, він появився тут на клієнті введений. Виконуємо підпис, синхронізуємо з банком. У мене статус помінявся на у банку введений. Трошки почекаємо, звичайно, і знову зробимо синхронізацію. Насправді воно трошки довше треба чекати, ніж ви бачите на відео, так як я вирізав трошки кусочки, щоб не затягувати відео просто з таким екраном. Тому це може зайняти у вас трошки більше часу. І, відповідно, зараз знову потрібно виконати синхронізацію, переконати, що статус помінявся на проведений. Так, обидва документи проведені. Бачите, досить просто і швидко можна виконати оплату, якщо знати, як це робити.